Привіт! Розглянемо популярні можливості мобільного застосунку для продуктивного івенту. Після купівлі квитка через нашу платформу учасник автоматично додається до бази застосунку конференції. Сторонні не пройдуть. Відпадає одразу дві проблеми інших додатків: реєстрація учасника з нуля із заповненням всіх даних, а для організатора клопіт із синхронізацією і модерацією тих, хто тільки що купив квиток. Часто на це просто забивають через брак часу і дозволяють всім вхід. А потім це виливається купою лівих гостей у додатку і ще більшим часом виловити сторонніх зайців. Усі учасники бачитимуть новинну стрічку як основний екран. Гості викладають свої селфі, фото, візитівок, запитання до учасників, відео або якісь голосування. І часто в коментарях до деяких постів можна побачити палкіше обговорення, ніж навіть після деяких доповідей. У своїй події організатор може гнучко налаштувати, що учасники будуть бачити список усіх гостей або додати різні обмеження для приватності. А гості зможуть за допомогою фільтрів і пошуку знаходити саме тих учасників, хто максимально релевантний їхнім завданням у рамках івенту. Для зручного пошуку спікерів є окремий розділ, де можна ознайомитися з доповідачами і поставити їм запитання в чат. Надруковані програми за 2 тижні до події відходять у минуле. Якщо спікер захворів або вам потрібно змінити порядок виступів, не заплутавши слухачів, тепер достатньо в додатку внести зміни, і вони відразу будуть доступні всім. Люди зможуть відзначати доповіді, які їх цікавлять, а застосунок нагадає про його початок. Зможуть бачити тези, оцінювати користь доповіді і після цього одразу отримати доступ до презентацій і матеріалів, про які йшлося у виступі. А будуть доступні презентації? Це дуже поширене запитання. Чи не так? Не встигаєте до початку конференції або застрягли на ланчі з цікавими новими знайомствами – не біда. Просто відкриваєте потрібний зал і дивитесь потік із доповідями, не поспішаючи, прямуючи до залу. Окрім трансляції, в кожній залі доступний окремий загальний чат обговорення. Вашу маму тепер і там, і тут показують, до чого техніка дійшла. Якщо у вас гібридна або онлайн-подія, то віртуальні стенди зможуть розширити ваші можливості зі спонсорами і дати учасникам більше механік для контактів. А іноді на локації просто немає технічної можливості поставити стенд, а спонсор є. Міні-лендінг дасть можливість виділити актуальні офери компанії-партнера без необхідності змінювати їх корпоративний сайт. А квіз всередині стенду допоможе глибше провзаємодіяти з брендом. А особливий режим QR-кодів на живих стендах зі свого боку дасть механіку збору потенційних клієнтів. Список учасників для інтровертів може здатися надто офіційним і нудним, а в стрічці новин можна не помітити когось. Для цього ми впровадили всім зрозумілу механіку бізнес-знайомств, як у tinder. Свайпайте вліво-вправо і заводьте перспективні зв'язки.
Професійні події часто ставлять собі за мету збір думок і підбиття підсумків, куди йде індустрія. Для цього організатори можуть створювати голосування на різні теми, дізнаючись думки учасників на льоту, заповнення паперових анкет з виснажливим занесенням цього всього в Excel вже в минулому. Організатори постійно шукають цікаві локації для своїх подій, роблять різні потоки в різних частинах будівлі або комплексу, і якщо туалети чи зону обідів учасники будуть наполегливо шукати самі, то спонсорські лаунж-зони або якісь окремі стенди інсталяції можуть і не помітити на великій території. І хороша задумка за поганої навігації може постраждати. QR-квіз зі стандартною механікою, відомою з Pokemon Go, допоможе змусити учасників пройти якомога більше затишних місць на локації, адже наприкінці на них чекатиме приз від організатора. На вході в локацію іноді є інфоцентр з картою локації і представниками оргкомітету. Але що, якщо туди йти довго, а питання термінове, ну або, можливо, ви просто заблукали? Організатор може завантажити свою карту локації і виділити різні чати для оперативного зворотнього зв'язку з різних питань. А наявність квитка тут же в застосунку дасть змогу на чекіні швидко знайти потрібний QR для входу. Використовуючи наш мобільний застосунок для івентів, грамотні організатори в рази розширюють як інформаційний потік, так і вигоду для учасників. Вони зможуть ефективніше провести подію, використовуючи різні інструменти. Шанси знайти потенційних клієнтів зростуть у рази. А отже, загальне задоволення і оцінка ефективності витрачених на участь коштів залишиться позитивною, і учасники до вас повернуться знову.